Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Запрошую вас до перегляду нового відео. Сьогоднішнє відео в мене за два дні, це за суботу і неділю. Зазвичай ми в неділю стараємось відпочивати, але так як я вже хочу на наступному тижні ставити ялинку, декорувати квартиру, для цього я задумала собі там перестановку, далі побачите. І тому, власне, вирішила в, ці, в цю неділю, щоб ми трохи попрацювали, поки хлопці мої всі вдома і вони мені якби допомагали. Це мій такий сніданок в обід, можна сказати, але я так досить пізно снідаю, тому, тому вже в обід. Показую вам такий, вже колись показувала, напевно, але це трохи інший варіант. Підсмажила хліб і покришила туди овочі, ви бачили, які. І це мій, власне, сніданок, кава і такі бутерброди. Для мене це досить смачно, адже я таке люблю, то і смачно, і ситно, два в одному, можна так сказати.
This could be good for me. Lately I was feeling like I need a purpose. But when you talk to me, give me the impression that I won't scratch your surface.
Суботній день братів разом розважають мені Давіда, поки я готую. Ну, він, правда, трошки дивиться мультик, піддивляється. Але що поробиш? Вже хоче спати, вже майже обід. Але мама ще зайнята, ще не може його покласти. Але зараз хоч почав якось і трошки мультик дивитись, і е, в той же час і гратись, не тільки не зависає на мультику. Ми йому включаємо тільки такі овочі. Попрала машинка моя, хочеться сказати я, але ні. Машинка два вже прання, теж вже на, е, цьому, на виході з квартири вже потрібно йти вішати.
Хотіла вам вже давно показати, в нас є така кімната, там, де можна сушити речі, там у деяких людей стоять пральні машини, але це окрема кімната. Я так розумію, там на кожного лічильники є свої розетки, але не всі так ставлять. У нас от шість квартир в будинку, то там стоїть, напевно, чи одна, чи дві тільки пралки. Я теж зайду вам і покажу. Що хотіла сказати, що для мене це така новинка. Я у блогерів європейських бачила таке, там от я підписана на дівчинку з Швеції, і я бачила таке, що таке є, але ну, по відео. Вживу я не бачила, не зустрічала, тому для мене це така була новинка. Спочатку мене це так трохи як насторожило. Ну, по-перше, що всі разом сушать. По-друге, що ми живемо на третьому поверсі і бігати постійно вверх-вниз спочатку, щоб повісити, потім, щоб це зняти. Якось мені здавалось незручно, але ми коли сюди в квартиру приїхали, було ще досить жарко і ну, мені було зручніше сушити на балконі.
Але з часом, вже коли стало холодніше, дуже волого в нас тут, то, знаєте, так я зацінила досить цю кімнату для сушки білизни. Надзвичайно це зручно, як виявилось, і навіть те, що ходить туди-сюди, це вже не є такою проблемою. Адже плюс великий, те, що ти заносиш речі, вони вже повністю сухі, вже їм не потрібно досушуватись десь там на, ну, як я вдома, знаєте, розвішувала, заносю з вулиці, воно все вологе, і на двері вішала, і на батареї, і скрізь, тому що, ну, потрібно було досушити, а зараз це тим самим ми розводимо, звісно, в кімнаті плісняву, і якби це не є добре, тому можна туди-сюди побігати, але буде, ну, реально класно. Тому зараз буду вішати йти і візьму телефон, зніму вам, покажу, як в нашому будинку це облаштовано.
Тут все на замку, мабуть, щоб ніхто чужий не попав. Оце вихід там на вулицю. Зараз я поставлю. Оце вихід це на вулицю, це коли з парковки ти заходиш, і можна сюди, і воно виходить, що отак. І тоді вже це з підвала підйом в сам, ну, в самі квартири, в будинок. А сюди отаке приміщення тут. Ми тут самокат зберігаємо. До речі, це... Зараз вимкну світло, бо погано видно. Зараз вам в двох словах розкажу. Я раніше думала, що в Німеччині <laughs> нічого не можуть вкрасти. Кирила самокат стояв у нас там під сходами, і коляску <laughs> зараз ми вже тут почали ставити, тому що він стояв під сходами і нас його вкрали, уявляєте? Таке було. А десь через два тижні, мабуть, повернули. Я не знаю, як так сталося, що це за такі е- <laughs> чудеса відбуваються, але так, е- біля під'їзду поставили. І, власне, тепер ми знову з самокатом. І візочок теж залишаємо тут. Тут люди залишають ще велосипеди. І зараз відразу покажу, тут закрито, відкрито точніше. От тут от стоїть пральна машина у когось одна, тільки там є розетки і можна ще, ну, підключати інші машинки. Тут вони відразу і сушать. Тут якась шафа, мабуть, для зберігання миючих і пральних засобів. І оце от, власне, ця кімната, про яку я вам тільки що розказувала, сама сушка. Вона вже з, ну, з цими, як, з вірьовками. І от два вікна, там вікно, і там, і воно так собі сквознячком продуває і дуже добре висихає. Зараз і я буду вішати речі.
Ку-ку. Вже прибіг себе дивитися. Так, яка, а я показую Кирюшу. Кирюш, ти не соромся. Я роз-, буду розповідати, яка, які у нас е, е, плани, у мене, мабуть, на перестановку. Так, хочу переставити е, цей диван і це крісло сюди, на цю сті-, на цю сторону, а сюди занести комод з коридора, так собі придумала. А цей диван, мабуть, ми взагалі його винесемо в підвал. Подумаємо, бо щось нам стало якось замало місця. Зараз розбираю цей комод, і хлопці мені його перенесуть. У мене тут вже трошки, трошки порозхламляла, але потрібно ще до, дорозбирати. Коли я Дімі сказала, що знову хочу зробити перестановку, знову у мене якийсь там план, ідея, <laughs> щось з'явилось, то, звісно, не було для нього це такою великою радістю, адже знову це переставляння, там щось кудись пересовуєш, міняєш. Ну, але, в принципі, він вже до мене звик, він знає вже, що в мене це постійно, в мене це так завжди, це не тільки на цій квартирі, вдома точно так само було, ми постійно кудись щось совали, двигали, змінювали, якісь полички міняли місцями. Ну, тобто, це так, знаєте, на постійній основі, це я в цьому, <laughs> вся в цьому я, можна сказати так. Я не знаю, як це зі мною <laughs> працює, ну, в мене так завжди. Я не можу сидіти на місці, по-перше. По-друге, коли щось змінюється, ну, от вдома, так, обстановка якась, щось міняється, мені так, наче <laughs> веселіше жити, чи я не знаю, як це сказати. Напишіть і ви в коментарях, чи ви теж такі, як я, чи вам подобається більш така, знаєте, стабільність, що все як поставили і воно все так на одному місці.
Can I be your star tonight? You fill my soul with light the day we met. I don't wanna leave your side, no. Have me by your side when the sun sets. I hope you'll still want me, I hope you'll still need me a million years from now. The seasons are changing, the nights ever fading. It's time we left the ground. Let's leave for an eternity. We'll sail across the lights beyond The sky. I'll be with you eternally. I'm an addict for your love, it keeps me high, keeps me high.
Так ми вирішили поставити зараз, але будемо бачити. Мої хлопці пішли нарешті на вулицю. На вулиці у нас так тепло. Пішли всі на вулицю, і я вже можу тепер собі спокійно прибирати, продовжувати е, свою перестановку. І ніхто мені не буде заважати. Зняли ми цю доску. Ми спочатку її не знімали, Давіду, Давіда доску цю, бо я думала, можливо, мені не сподобається так і не хочеться її туди-сюди смикати, але е, мені сподобалось так, як воно є. Тоді я її зняв, і потрібно тепер придумати десь її місце, де вона в нас буде висіти. Кресло вирішили туди поставити. Чому я взагалі захотіла перестановку? Тому що я хочу сюди ялинку. Чогось мені так хочеться, щоб коли так заходиш з дверей, ну і з вхідних дверей з вулиці, щоб її відразу було видно, тому я захотіла так переставити. Відповідно, я хочу прикрасити цю зону комод і хочу, щоб тут була поряд ялинка, так я собі придумала. А цей диван поки що вирішили залишити, ще ялинку не ставимо, поки що залишаємо, але я думаю, що ми його взагалі приберемо, бо нам вже говорила, що трошки якось замало наче місця. Давід став надто активний, бігає і якось, я думаю, що потрібно прибрати. Так що от такий результат. Я продовжую прибирання, ставлю зараз камеру на штатив і будете бачити, як я тут все бігаю, вимиваю, прибираю.
Це я вже, знаєте, так почала здалеку підготовку до Різдва, до Різдвяних свят. Адже потім, щоб в мене грудень був більш такий розгружений, я вирішила собі вже розпочати, по-перше, декор готувати, і, по-друге, це от прибирати квартиру, кожен куточок. Планую ще розхламлення, хочу теж знімати, бо насправді ми тут живемо там чотири місяці плюс-мінус, але вже я так трохи
І, ну так, знаєте, <laughs> захламилась, можна так сказати, назвати це. Бо все одно нас багато тут і є і речі, і є речі, які потрібні, потрібно їх поскладати, а є ті речі, які вже потрібно повикидати або кудись комусь віддати. Тому є що робити, є що розхламляти і, власне, роботи дуже багато. Ну, а в грудні вже безпосередньо перед самим Різдвом я хочу вже так більше приділити увагу такому, як закупки подарунків, підготовувати пакування само, пакувати, ну, словом, робити вже такі більше, знаєте, справи, які вже стосуються безпосередньо самого свята, і не витрачати часу вже на прибирання, таке на глобальне, генеральне прибирання квартири. Звісно, що прибирання буде ще і <laughs> не один раз перед Різдвом, і до Різдва, але вже таке, як перестановка, там килими підіймати, вже мені не хочеться цього робити, і де і не буде, в принципі, часу на це. Тому от зараз вже почала так підготовувати себе і свій дім до цього.
В тому відео в мене було в попередньому вже сніг, так холодно в нас було, один-два градуси тепла, дуже холодно. Зараз ви подивіться, що робиться. Осінь, тепло, у нас зараз шістнадцять градусів. Ми навіть опалення вимкнули. Це ж надо такі переміни. Причому різкі. Ще вчора було у нас два градуси, вже сьогодні шістнадцять.
На днях мені попалось відео таке в YouTube, де дівчинка-блогер теж виставила якесь таке відео, типу підготовка до Різдва, до зими, розхламлення, там, прибирання, і, ну, власне, ви зрозуміли, про що я. То я відкрила коментарі, а там таке, мабуть, половина з тих коментарів, а ця дівчина, вона вже досить давно, канал у неї досить давно свій, вона там вже майже півмільйона підписників, і, ну, словом, <laughs> половина з тих коментарів були такими, типу, нащо готуватись там до Різдва, до Нового року, якщо можна ці сили витратити так на щось таке інше, там на якийсь відпочинок, ну, типу, що можна з там, друзями, рідними зустрічатися в будь-який інший день, чому саме це має бути Різдво або Новий рік. То я так собі подумала про себе, що я теж завжди готуюсь. Це от Великдень і Різдво, Новий рік, ми завжди до цього дуже готуємось. Ну, для нас це такі свята. І я розумію, що можна і в інші дні зустрічатись там з близькими, так, дарувати подарунки, але чомусь, <laughs> я не знаю, може це так з дитинства йде, що саме в ці свята це такі вони, які ти маєш свою оселю привести до ладу, все, щоб було ідеально, закупити подарунки, ну, наскільки це можливо, так, наскільки є фінансова така змога. Тобто ми до цього дуже готуємось, то Як у вас, як ви до цього відноситесь, ставитесь, чи теж так само, що не обов'язково якось до цього готуватись, чи навпаки, що для вас теж Різдво і Новий рік, ну, власне, це такі свята, до яких потрібно і хочеться готуватись і святкувати їх.
Sound the alarm. I'm coming, I'm coming up. We'll have a ball. I'm sweet like a buttercup. You're a Barbie doll. Show them all what I'm made of. Strut down the hall. Won't stop till I get enough. I wanna live right now. Baby, I'm as young as the night.
Такий кайф, <laughs> коли чистенько. І тим паче, що я прибрала і килими, помила підлогу, все попилососила. Знаю, що в кожному уголочку, знаєте, в цій кімнаті вже, е, Давідка, в тебе сповзли колготки. <laughs> В кожному куточку чисто в цій кімнаті саме, і це неймовірне таке відчуття якесь легкості. Тож класно. Я поставила поки що просто свого гномика. Ой, ну подобається він мені, ну красунчик. Поставила тільки його, хоч хотіла взагалі-то вже задекорувати комод, але потім подумала, навіть задекорувала, але потім вирішила, що це буде не зовсім правильно, якщо вам буду зараз показувати такий якийсь проміжний результат, тому вирішила залишити так, бо хочу, бо хочу потім сюди, ну вже говорила, мабуть, що хочу гірлянду таку з живих гілочок купити і зробити, тому вирішила поки що залишу так, і вже буде відео саме присвячене декору квартири, окремих зон, і потім вже покажу, як я це собі вже придумала в голові, як я це собі буду робити. Давід прийшов з вулиці, йому так подобається перестановка. Навіть ще іграшки сюди не поклала, але йому вже подобається, він бігає від дивана до дивана. Так що так. А я зараз буду займатися коридором, бо ще мені тепер у нас в підвалі є там поличка, не поличка, тумбочка, і потрібно сюди поставити, бо нам так незручно, немає куди покласти там якісь речі, ключі. Тому зараз пообідаємо і буду далі продовжувати працювати. Занесли з підвала такі дві тумбочки. І ця взагалі має стояти так, вона горизонтально, точніше вертикально, але я захотіла її зробити так, щоб вона була, ну як типу, на неї можна було сідати. І теж планую на, до Різдва задекорувати її так якимись подушечками, пледиком. Так у мене було вдома.
І так мені захотілося і тут. А тут, можливо, ще якусь хочеться мені, ну, типу, поставити корзинку і там, щоб якийсь, може, плед. Ну, якось так. Але не знаю, <laughs> тепер у нас тут немає нічого бути, тільки лежить моя серветка для окулярів, бо Давідка є. Так, отак. І тут, звісно, на стіну теж хочу ще. Взагалі планувала дзеркало сюди повісити, але побачу, чи зможу купити не дуже дорого його. І якщо що, то може й повішу. Ну, а так взагалі затишно, непогано. А це замість подушечок, я вам тільки що розказувала, що в мене тут будуть подушечки. Це я розказувала, поки Давід спав. І це ми вже зрозуміли, що замість подушечок і пледика, я тут розказувала, корзинка тут має бути. В нас буде сидіти Давід. Так. Скинув вже корзину ту на підлогу. Ну, ти класний декор. Гарний такий. Кадр малий. Так, ну і на цьому вже я завершую своє сьогоднішнє відео. Я вам дуже дякую, що ви були сьогодні зі мною, що, сподіваюсь, додивились моє відео до кінця. Можливо, я була комусь корисною, можливо, когось замотивувала на якусь знову роботу, ну, якісь домашні справи. Тож, підписуйтесь на мій канал, ставте пальчики вгору, якщо вам подобаються мої відео, коментуйте їх. Це Різдво, зима, і в мене дуже багато планів, ідей, як прикрашати, як декорувати квартиру, ді ай вай. Ну, власне, я вже почала показувати, що я готую. І зараз в мене вже готую теж ще, ну, це відео випускаю, от сьогодні монтую, і, е, ще роблю віночки, декілька варіантів ідей, як можна зробити різдвяний вінок на двері. І там вже можна буде обирати, який, ну, скажімо, комусь більше подобається, і такий, можливо, зробите і ви. Але або щось схоже. Тож, до зустрічі у наступному відео. Я сподіваюся, що воно вже вийде, це сьогодні відео вийде сьогодні в неділю, і наступне, можливо, вже завтра навіть я і теж опублікую. Так що будьте зі мною. Все, всім до зустрічі, бувайте, па-па.